Кафедра правознавства Криворізького економічного інституту у цьому році відзначає своє повноліття. За 18 років вузам було підготовлено велику кількість спеціалістів, які жодного разу не підвели своїх викладачів, адже й досі з боку роботодавців жодних нарікань намагаються підтримувати марку якості освіти і нинішні випускники кафедри права. Саме такої нині є її назва. 41-го цьогорічного випускника, який отримав диплом про вищу юридичну освіту, 11 закінчили вуз на відміну. Із багатьма із них вже є попередня домовленість на продовження навчання у Польщі. Зараз дуже вовнітельний момент, так як при награжденні будуть сидіти в залі і наші батьки, які нас виспитали, а також преподавательський состав, який представив нам. Возможность обучатися учил навчити нас давал довжні нужные дов... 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 советы. Сейчас начинается новий етап нашої жизни. Ми переживаємо, але ми абсолютно уверены, що зможемо не просто реализоваться в професії, але також изменить мир к лучшему, і у нас будуть глобальні цели. за словами вкладачів. Нинішній випуск досить сильний. Вже зараз молоді спеціалісти затребувані на багатьох підприємствах та фірмах. На сегодняшний момент, к сожалению, и значительная часть проблем в государстве вызвана тем, что граждане не защищены с точки зрения права, не знают свои права, не знают механизм возможной защиты. Наши студенты как раз и призваны непосредственно работать в составе силовых структур, осуществлять частную адвокатскую деятельность, возможно, быть представителями других юридических профессий. Частично они трудоустроены уже как сотрудники других компаний, в том числе государственных структур. Частично некоторые наши студенты приняли решение работать самостоятельно. Это действительно Умные ребята, и мы постарались с нашими коллегами сделать максимум то, что можно сделать, и мы получили хороших специалистов. Кроме того, в последнее время мы особенно усиленно, э, скажем так, акцентировали внимание на то, что мы есть промышленный регион, и мы э, изучали в усиленном режиме, скажем, правовые аспекты работы в этом регионе, связанные с экологией, с охраной труда. И таким образом мы делаем шаги по созданию нашей отдельной юридической школы, Криворожской школы. Говорилось на врученні дипломів і про потужний викладацький склад кафедри. Під час навчання тут були створені всі умови для наукових досліджень та проведення наукових семінарів. Коли ми вийшли в состав Криворського національного університету, отримали можливість відкрити спеціалізований учений совет, який дає можливість випускати. Кандидатов экономических наук это в первую очередь развитие науки, экономической науки в нашем городе. И, конечно же, представлять наш город в составе вновь из печенных новых кандидатов экономических наук, которые усиливают ряды наших сотрудников нашего университета. Про важливість поповнення юридичної галузі новими фахівцями говорив виконуючий обов'язки ректора КНУ Микола Ступнік. Я щиро вітаю випускників зі святом. Весь університет вступає в щасливу пору, коли ми починаємо видавати дипломи. Це свята, це свята для перш за все для студентів, свята для батьків, свята для всього великого університетського колективу.